Всім привіт! З вами я, Альона. Сьогодні у нас цікава тема корінь n-того степеня і степень з раціональним показником. Тема корінь у нас є арифметичний квадратний корінь, де ми з вами знаємо, що корінь квадратний з будь-якого числа b, а, це є число b, де пояснення таке, що b у квадраті рівне а. Це саме стосується і кореня n-того степеня. Тобто корінь n-того степеня з якогось числа а є число b, де b в степені n рівне а. Де це число піднести до n-тової степені рівне а. Ну, є різні властивості. Якщо, наприклад, а більше рівне за нуль, k, а k парне, тоді виходить х такому-то. Якщо мінус а і показник непарний, тоді мінус цей вискакує спереді кореня n-того степеня. Ну, є властивості, фактично властивості подібні до властивості арифметичного квадратного кореня. Якщо у нас властивість арифметичного квадратного кореня була яка? Така, що якщо а помножити на b і з нього здобути корінь квадратний, то розписувалося окремо корінь квадратний з а на корінь квадратний з b. Ця властивість є і на властивості кореня n-того степеня. Так само дріб, ен ка, а це в нас множення, піднесення до k. Ну і основна властивість, це вже йде степень із раціональним показником, що будь-яке число m-товій степені, з нього здобуваємо n-товий, наголошую, n-товий корінь, тоді воно рівно а, m поділити на n. Тобто степінь числа коло а поділити на степінь кореня квадратного. Далі, якщо ми з вами розписали ось ці властивості, то у нас виходить фактично степінь якогось числа. І всі властивості, які ми з вами знаємо степеня, тобто, якщо у нас є множення, показники степені додаються, якщо ділення віднімається, якщо піднесення степеня до степеня перемножаються, ті всі властивості діють на е, степені із раціональним показником. Тобто, ті теми, що вчи учать у сьомому-восьмому класі, степінь числа і арифметичний квадратний корінь, вони всі фактично взаємопрацюють при вивченні кореня n-того степеня. Ну, давайте це все покажемо на практиці, на прикладах, як вони розв'язуються. Ну, бо говорити формулами, ну, ясно, можна, от така формула, от так, така властивість. А на практиці, розв'язавши декілька прикладів, ми з вами побачимо, що ті властивості як між собою тісно пов'язані. Розглянемо насамперед перші такі приклади, як кажуть, простенькі, елементарні, а далі більш такі важчі. Розглянемо перший приклад.
Як бачимо на дошці, я записала не один приклад, а, як кажуть, чотири. Чому? Тому що, щоб не написати перший приклад, витирати, другий приклад витирати. Коли приклади простенькі, елементарні, як кажуть, розв'язуються на пальцях, як, як кажуть, швиденько. Є в нас приклад. Корінь з четвертого степеня з восьми помножити на корінь четвертого степеня з двох. Раз у нас є така властивість, ми можемо, як кажуть, використати ось цю властивість, лише навпаки. Бачите, вона розкладується, а ми можемо взяти під один степінь. Тобто написати корінь четвертого степеня вісім помножити на два. Це є корінь четвертого степеня із, як бачимо, шістнадцять. Число шістнадцять можна записати через якесь число. Ну, тут треба згадати, яке число піднести до степені декілька разів, дістанемо число шістнадцять. Ну, всі зараз кажуть чотири на чотири. Дуже добре, але в нас вийде чотири до квадрату і до четвертого степеня. Це нам замало. А фактично число шістнадцять розкладується як два помножити на два, помножити на два і помножити на два. Тобто на чотири множники, на чотири двієчки. І я можу це записати. Корінь четвертого степеня два в четвертому. Далі використати ось цю властивість. І у нас виходить два, чотири поділити на чотири. Це є два у першому, а це є двійка. Ось так легесенько воно розв'язується. Тобто ми взяли під один корінь, далі розклали його на множники, записали, як воно виглядає, і використали основну властивість степені із раціональним показником. Наступний приклад. Наступний приклад то, такого самого плану. Можна розв'язувати вісімдесят один поділити на три буде двадцять сім, а двадцять сім це є три у третьому і вийде трійка. Можна скористатися інакшою властивістю. Можна писати, що це є вісімдесят один у степені одна третя і три в степені одна третя. Тобто написати числами. вісімдесят один можна писати, що це є три в четвертому у степені одна третя. І тут трієчка в степені одна третя. Згадуємо властивості степеня. Це є три в чотири треті на три одна третя. Знаємо, що при дії ділення, бо рисочка дробу це є дія ділення, показники степені віднімаються. І у нас виходить три в степені три треті, або це є три в першому, це є рівно просто три. Або так, або цей приклад можна писати було під один спільний корінь.
вісімдесят один поділити на три рівне корінь третього степеня з двадцяти семи. Це є корінь квадратний з трьох, три в третьому, і все рівно вийшло три. Незалежно, як ми розв'язували, чи такі властивості, чи такі, результат вийшов одинаковий. Я ось цей витру, щоб він нам, ну, скажімо, не дуже не мішав. Були різні. Далі в нас є також властивість корінь шестого степеня і під коренем такі гарні вирази: корінь з двох мінус один, корінь з двох плюс один. Можна взяти під один спільний корінь рівне. А тут у нас є гарна формула різниця квадратів. Різниця квадратів, згадуємо формулу, це є а квадрат мінус b квадрат, розписується як а мінус b і а плюс b. Це є формула різниці квадратів. Вона тут розписана, і в нашому випадку виходить, що корінь з двох піднести до квадрату два мінус один шостого степені. Рівне, од, рівне корінь шостого, вірніше, корінь шостого степеня з одиниці, а це є одиничка. Наступний приклад теж досить такий, не, кажуть, непростенький і цікавий. Корінь четвертого степеня з дробу п'ять цілих одна шістнадцята. Ми корінь четвертого степеня залишимо. Переводимо мішане число в неправильний дріб. п'ять множимо на шістнадцять плюс один це вісімдесят один шістнадцятих. Далі. Далі нам треба згадати таку властивість. Кожен число, тобто шістнадцять ми вже розписане маємо. А ще нам треба розписати, от я так виділю, число вісімдесят один. Ну, вісімдесят один можна розкласти, всі знають, як дев'ять на дев'ять. А кожну дев'ятку розкласти як три на три і на три. І бачимо, що вісімдесят один розкладується на множники як три на три на три на три, тобто три в четвертому. І я можу тут використати ту властивість три в четвертому на два в четвертому. Далі взяти три другі у степені чотири, а далі використати цю властивість n поділити на m. І в нас виходить три другі в степені чотири ділити на чотири. Це є одиниця, це є три другі. Або одна ціла одна друга. Або навіть через десятковий дріб це одна ціла п'ять десятих. Або так, або так ми можемо собі записати. Інколи <clears throat> в тестах знов Варіанти відповіді є і ось такого плану, і десяткового дробу. Тому якщо ми зробили з вами звичайним дробом, а в варіантах відповіді не бачимо, тоді використовуємо десятковий дріб. Якщо бачимо, що там лише десятковий, тоді звичайний дріб переводимо в десятковий. Розглянемо наступні такі теж два приклади, пов'язані з тими самими властивостями. Ну, як бачимо, фактично в обох властивостях, в обох прикладах ми будемо цю властивість А, А квадрат мінус Б квадрат, яка розкладується як А мінус Б, А плюс Б, використовувати обидва рази. Тому ці формули, як кажуть, знову, як кажуть, властивості сьомого класу ми використовуємо вже при вивченні десятого класу. Ну, тут основне зараз робимо, що беремо все під один спільний корінь третього степеня. У нас виходить п'ять мінус два корінь шість і п'ять плюс два корінь із шести. Ну, зараз основна властивість не попутати, як воно вийде. Бачимо А, А, А квадрат. В нашому випадку п'ять, значить тут вийде двадцять п'ять. Далі в нас є мінус. Мінус залишиться і в нас. Далі Б. Але Б у нас цікаве. два корені з шести. Тобто двійка піднесеться до квадрату, стане чотири, а шість лишиться шести. Бо корінь шість на корінь шість дає просто шість, шість, е, дасть просто ши, е, шестірочку. шість на чотири – двадцять чотири, двадцять п'ять відняти чотири – одиничка. І це рівне один. Приклад, як кажуть, великий, громісткий, але насправді результат вийшов гарний, у нас одиничка. Наступний приклад такого плану. Корінь квадратний шостого степеня, дев'ять відняти корінь сімнадцять, дев'ять додати корінь сімнадцять, і я вже написала під один його спільний корінь. Чому він буде рівний? Ну, можливо, хтось зараз скаже, ну чому розписувати це, все ж це подібний приклад до попереднього. Правильно, не обов'язково розписувати, якщо ми з вами добре засвоїли тему, добре знаємо, і ми можемо відписати відповідно розв'язок. Але якщо ми щось не розуміємо і нас не виходить, тоді бажано це записати під один спільний корінь, взяти в дужки, а далі використати формулу різниця квадратів. дев'ять на дев'ять – вісімдесят один. Корінь із сімнадцяти на корінь із сімнадцяти лишиться просто корінь із сімнадцяти, і в нас вийде корінь шостого степеня шістдесят чотири. Ну, а зараз стане всіх проблема, як записати корінь із шістдесят чотири. Ну, по-перше, в попередньому прикладі ми знали, що два в четвертому це є шістнадцять. Якщо я ще візьму на двієчку, це вийде тридцять два. Тобто степінь, відповідно, вже стала п'ята. Якщо я тридцять два помножу знову на два, в мене вийде шістдесят чотири. І бачимо, що це є два в шостому. І от я тут собі це використаю. шістдесят чотири напишу, що це є два в шостому. Тому дуже добре пам'ятати, скільки буде два в квадраті, два в третьому, два в четвертому, в п'ятому, в шостому. І так само числа три, чотири, хоча б, ну, пару степенів, тобто три в п'ятому, три в четвертому, знати їхні властивості. Це є два в шостому поділити на шість, і це є от двієчка, бо два в першому є два. Ось так легенько розв'язується даний приклад. Ну, давайте з вами розглянемо приклади, пов'язані вже не лише з цифрами, хоча на ЗНО зустрічається таких прикладів багато, а розв'яжемо з вами вирази, зв'язані вже знайти значення виразу, скоротити, спростити, але вже не є в нас простенькі цифри, але цифри з буквочками. Розглянемо наступний приклад. Наступний приклад тако, е, приклад такого, ну, вигляду. І наголошую, будь ласка, всі, хто готується до ЗНО, хто здає ЗНО, хто здає екзамени, хто, можливо, не ЗНО здає десь будь-які вступні екзамени, навіть на уроках, будьте уважні. Бо інколи, ну, коли ми пишемо, ось цей мінус дуже гарно видно. А в друкованих основах він стоїть ось так, бачите, рисочка і рисочка дробу. І тут у вас є, наприклад, якісь дві треті. Можна не замітити. Тому, будь ласка, дивитеся, чи є там знак мінус, чи не є. Бо дуже легко зробити помилочку. Якщо б у нас був тут знак плюс, ми легко а в дві в третьому винесли за дужки, зробили обчислення, нема проблем. Але в нас тут знаком плюс, тут знаком мінус. Я цей приклад з вами запишу через корінь квадратний. Тоді ми з вами легше його обчислимо. От я так напишу дорівнює, дорівнює собі ось так перенесу і напишу, це, це є корінь квадр... третього степеня а в квадраті плюс п'ять корінь. І от я тут напишу мінус три, а тут напишу а квадрат. Ось такого плану ми записали його через дріб. Зараз, вірно, треба підставити а. У нас вийде корінь третього степеня сто двадцять п'ять в квадраті плюс п'ять, корінь мінус три, сто двадцять п'ять у квадраті. Зараз кажуть, о, треба сто двадцять п'ять помножити на сто двадцять п'ять, а далі шукати, який, яке число. Три рази перемножили і дали це число. Важко. Ми з вами скористаємося властивостю математики, скористаємося своєю головою, логікою. Число сто двадцять п'ять Це є п'ять на п'ять і на п'ять. Тобто три рази число п'ять множиться саме на себе. Виходить, що це п'ять на п'ять двадцять п'ять, двадцять п'ять на п'ять сто двадцять п'ять. Тоді ми собі запишемо, що це є п'ять в третьому і до квадрата плюс п'ять мінус три, а в нас там само п'ять в третьому до квадрата рівне. Бачите, я нічого не підношу, зараз не враховую, а використовую наші властивості. Що каже нам? N поділене на m. Це є степень із раціональним показником, а я її використаю. Це є п'ять. Тут виходить три помножити на два. А я так і залишу. три помножити на два і поділити на три. Плюс п'ять, три помножити на два і на мінус три. Я вам використала наші властивості. Більш нічого. Але тут є, правда, плюс п'ять помножити, бо тут є у нас п'ятірочка. Рівне. три і три скорочується, три і три скорочується. І у нас виходить перше число п'ять в квадраті плюс п'ять на п'ять у степені виходить мінус два. Це є п'ять у квадраті, перший раз лишаю без змін, плюс п'ять. А ми з вами пам'ятаємо таку властивість, що а в степені мінус n це є рівне одиниця на а в степені n. Це є властивості степені. І я пишу одиниця на п'ять в квадраті. Ось цю п'ятірку я одну скоротила. І в нас вийде двадцять п'ять, це я вже п'ять до квадрату піднесла, плюс одна п'ята. А одна п'ята це є нуль цілих дві десятих. Це є двадцять п'ять додати нуль цілих дві десятих. І відповідь наша вийде двадцять п'ять цілих дві десятих. Такий приклад, такий вираз, обчислити значення, а робиться легесенько. Не робили ми ніякі з вами великі обчислення, лише використовували формули скорочення, формули піднесення степенів. Розглянемо наступний приклад. Розглянемо з вами такі приклади. Знову я їх виписала три. Тут треба використати властивість, що чотири в степені нуль цілих одна десята записати p. Показники степеня додаються, і в нас вийде чотири в степені нуль цілих одна десята на k в степені мінус п'ять цілих дві десятих. Ось так розв'язується приклад. Наступний приклад три по корені з семи на це. Можна взяти все під один корінь. Але треба трійку внести під знак кореня. Показано, що її треба три рази множити саме на себе. І виходить у нас тут двадцять сім помножити на сім на сто вісімдесят дев'ять і третього степеня. три на три – дев'ять, дев'ять на три – двадцять сім. Ми число внесли під корінь. Ну, а далі, бачите, число вісімдесят дев'ять скорочується. Воно скорочується на дев'ять. Тоді насамперед треба зробити різні скорочення. двадцять сім скорочуємо на дев'ять – три. І тут скорочуємо на дев'ять, маємо двадцять, вісімнадцять, ой, двадцять один. А тут маємо три на сім, двадцять один, двадцять один. двадцять один поділити на двадцять один – один. І виходить одиничка. Наступний приклад теж бачимо дія ділення, але записана в рядочок. Ми собі запишемо три, шістнадцять, а, б у дванадцятому поділити на два, а в четвертому, б в дев'ятому. Рівне. Третя степінь. шістнадцять поділити на два – вісім. А стане внизу в третьому, а тут стане Б в третьому. Чому? Бо дванадцять відняти дев'ять буде три. І в нас тут виходить менша степень. один мінус чотири, один відняти чотири мінус три, але по властивості йде вниз. І виходить. А вісім можна записати як два в третьому. І бачимо, що це у нас є простенький приклад. три, два б поділено на а до третього степеня. А використовуючи цю властивість три поділити на три, дає одиницю. І в нас просто залишиться підкореневий вираз. два помножити на b мінус а. Наступні приклади звучать так. Спростити вираз і, ну, як кажуть, знайти його значення. Перший приклад такий, такого плану. Але є одна характерна риса а менше за нуль. Якщо а менше за нуль, тобто воно не парне і а від'ємне, тоді тут при скороченні два на два вискочить мінус. Вийде мінус два, а мінус один. Бо фактично, якщо тут у нас пише просто корінь, це є корінь квадратний, там не пишуть ніколи двієчки, але розуміють, що вони там у нас є. Тоді вийде так, а тут у нас вийде плюс а поділене на два. Відкриваємо дужки. Мінус два а плюс два плюс а поділено на два. Спільний знаменник двійка, виходить мінус чотири а мінус чотири плюс а, мінус три а мінус чотири поділити на два. Ну, можна мінус винести за дужки, поміняти, і у нас вийде, що це є два, і ділимо на двієчку. три поділити на два у нас половиною, чотири поділити. два мінус одна ціла п'ять десятих а. Все. Бо у нас тут є знак плюс, а в мене тут вже <laughs> вийшов знак мінус. Тому що мінус за дужки, то тоді а міняється місцями, а вийде другим, а запишемо із додатнім числом. Тобто три поділили на два це є одна ціла п'ять десятих, чотири поділили на два це є два. Наступний приклад також спростити вираз, де а і б більше за нуль. Тобто вони не міняють, виходить, свого значення. Приклад розв'язується легесенько, можна сказати, лише треба зробити собі таке перетворення. шістнадцять написати, що це є два в четвертому. І от ми собі тут напишемо шістнадцять це є два в четвертому. І коли ми з вами робимо за допомогою нашого степені з раціональним показником, це виходить два в степені чотири восьмі помножити на а в степені п'ять восьмих, на b в степені сім восьмих, поділити. І так само тут корінь записую, це є два в степені одна друга, а в степені одна друга і b в степені одна друга. Тут вісім. Плюс два, корінь квадрат. Ой, ну не мусимо, не будемо писати, напишемо одна восьма, b три восьмі. Ми вже все собі записуємо через число. А тепер дивіться, чотири поділити чотири восьмі. Можна скоротити на чотири, це є одна друга. Тобто це скорочується. Тут показники степені віднімаються. Ми собі зараз віднімемо п'ять восьмих, відняти одну другу. Спільний знаменник вісім. Виходить п'ять, відняти вісім, чотири, виходить одна восьма. У нас виходить а в степені одна восьма, b в степені. Теж віднімаємо сім восьмих, відняти одну другу. Спільний знаменник вісім, сім, відняти чотири, виходить три восьмі. B в степені три восьмі, плюс два в степені одна восьма і b в степені три восьмі. А це виходить, що таких є доданків три. Ми запишемо вісім а б в третьому. І приклад ми з вами розв'язали. Наступні два приклади я знайшла із ЗНО, і досить таки вони цікаві, тому що вони зустрілися в третьому рівні. Перший приклад одиниця плюс корінь шістдесят п'ять третього степені, другий так само. Бачимо, що це є різниця квадратів. І Якщо ми беремо за під один спільний множник, то у нас, дивіться, що вийде. <clears throat> Третя степень, один додати корінь шістдесят п'ять і корінь шістдесят п'ять відняти одиниця, рівне. І ми бачимо, що це є шістдесят п'ять відняти один, відняти одиничку третього степеня. Це є корінь шістдесят чотири третього степеня. Ну, а шістдесят чотири тоді треба представити через множники. А це є чотири в третій степені. І відповідь просто чотири. Легенько розв'язується. І ну, ще один такий приклад: знайти його значення і спростити вирази і обчислити його значення. Причому х рівне чотири цілих п'ять десятих. Ну, зараз кожен скаже, от треба підставити. Та не треба раз нічого підставляти. Давайте ми його насамперед спростимо. Х мінус п'ять я залишу. Напишу корінь квадратний. Бачимо двадцять п'ять. Це є формула п'ять мінус х до квадрату. І що бачимо? Квадрат, квадрат взаємознищується, і х виходить мінус п'ять на п'ять мінус х. Тоді ми простенько собі беремо. Винесемо або в знаменнику, або в чисельнику мінус за дужки, в нас вийде. Якщо ми в чисельнику, то в нас вийде п'ять мінус х на п'ять мінус х. Скоротили, в нас вийшло мінус один. І не треба нам підставляти наші значення. Бо якщо з вами будемо зараз підставляти, знаходити двадцять п'ять, відняти сорок п'ять, маємо мінус двадцять, плюс чотири цілих п'ять десятих до квадрату. Ну, досить громіздка робота. А можна скористатися властивості. Записати, що це є п'ять мінус х. Чому? Бачите, п'ять у квад... формулу а мінус b до квадрату. п'ять у квадраті двадцять п'ять, мінус подвоєний добуток два на п'ять десять х, плюс другий доданок, другий до, множник до квадрату. І ось і все. Ну, на цьому все. Ми з вами багато розв'язали з таких, ну, звичайних простеньких прикладів і важчих. Завдання, пов'язані з раціональними рівняннями, нерівностями і системами. Це буде зовсім друге відео. Чекайте. А на цьому все. Всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, задавайте свої питання. До нових зустрічей. Па-па!